Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті ві сім плюс, і ми працюємо у режимі наживо і стежимо за подіями країни. І також нагадаю, що трансляція цього етеру триває на ютуб-каналі Ті ві сім плюс і на офіційній сторінці Ті ві сім плюс у Фейсбуці, тож обов'язково доєднуйтесь. А далі ми детальніше поговоримо про туристичні маршрути Хмельниччиною. Тож в якому форматі і куди люди їдуть відпочивати, і куди, власне, радять їхати відпочивати. Про це поговоримо з гостею нашої студії. Директорка туристичної агенції «Ніка Турвояж» Наталія Стрельбіцька з нами. Пані Наталію, вас вітаю і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
В якому форматі зараз люди подорожують Хмельниччиною? Чи це такий тур вихідного дня, одного дня, де можна щось поїхати, подивитися, скуштувати і приїхати додому? Чи, можливо, це варіанти з ночівлею?
На даний момент, коли у розпалі літній сезон відпусток, є варіанти два. І на декілька днів, це в основному у нас Дністер, це якраз регіон Бакота, це якраз Колодіївка.
Угу.
І можливі варіанти, так як ви згадували, тур вихідного дня, це субота, неділя, переважно зранку виїхали, щось оглянули, зробили гарні інстаграмні фото, щось покуштували з наших подільських смаколиків і повертаються додому. Тобто цей формат, я б сказала, що він більш поширений, тому що він більш доступний за ціновою категорією. Що стосується відпочинку на Дністрі, на даний момент ціни досить таки високі. Хоча зараз і зріс сервіс, бази пропонують досить гарні умови, але по ціновій політиці на даний час, наприклад, на тому самому Буковелі, в Карпатах, відпочинок обійдеться дешевше, якщо ми беремо такий середній сегмент, ніж на Дністрі, типу там такі серйозні, потужні, розкручені бази.
Угу. А з чим це пов'язано, на ваш погляд? Це пік сезону, тому що, чи є інші причини?
Я думаю, це і пік сезону, і тонко власники баз ловлять кон'юнктуру ринку. Є можливість заробити, ціни високі, все рівно буде турист.
Угу. А в цілому, якщо говорити про Хмельниччину, чи обирають зараз маршрути саме нашої області туристи, які до вас приходять, чи їх цікавить побачити Хмельниччину з іншого боку?
Обирають, обирають варіанти такого природного характеру, обирають, наприклад, Маліївці, водоспад.
Угу.
Ну і, звичайно, вже треба надати належне Насті Донець, директору і колективу заповідника. Якщо раніше була така тенденція, погуляли по парку, подивилися водоспад і озера, і до палацу навіть не заходили, то на даний час дійсно цікавляться вже історією, піднімаються вище до палацу Орловського, оглядають зали, слухають екскурсії. Тобто в цьому є вже позитивні зміни. Але колектив над цим досить таки потужно і серйозно працює.
Угу.
Вони пропонують і майстер-класи, і пропонують такі невеличкі театралізовані дійства, і, між іншим, в такому національному традиційному стилі подільському, тому що була пропозиція на початку сезону туристичного навесні, наприкінці квітня, варіант «Подільські вечорниці». Досить цікаво, яскраво, і на такий варіант теж якби групи йдуть.
Звичайно, крім Маліївців, залишається в топі Кам'янець-Подільський. Варіантом Кам'янець-Бакота, просто Кам'янець на цілий день. Залишається популярним Меджибіж, знову ж таки, треба надати належне і колективу, і директору Олегу Григоровичу Погорільцю, тому що цікаві заходи є, і великий плюс. Олег Григорович з колективом дуже багато екскурсій приймає безкоштовно. Для діток-переселенців, для воїнів. Я от була буквально в суботу минулу в Меджибожі, мене вразила кількість туристів. Були і наші хлопці-прикордонники, курсанти, і були, відповідно, з організації якраз таких громадських, привезли діток. І там вони не тільки приймають щиро, але й пропонують безкоштовно обід. І в такому форматі, звичайно, Меджибіж дуже відомий. Їдуть головчинці на відпочинок, тобто популярним залишаються у нас такі, знаєте, купальні тури, як ми про них говоримо.
Угу.
Це, звичайно, крім Головчинець, я би назвала варіант, знову ж таки, Дністра на один день без, без турбаз, так, та сама Бакота, але спустились до монастиря, відвідали святиню, покупалися на пляжі, поплавали на кораблику. Зараз така послуга є, хоча вона теж не дешева, годинка катання триста гривень стартує. Але, в принципі, це ще той такий варіант, коли більшість туристів можуть собі дозволити. Хоча, як показують тенденції на даний момент, напевно, що купівельна спроможність нашого населення поступово все знижується і знижується.
На жаль, на жаль, ми бачимо так, що економічна ситуація залишається складною, тому ми якраз з вами і говоримо про маршрути Хмельниччиною, тому що це той момент, коли це і може бути порівняно недорого з іншими маршрутами, але при цьому можна відпочити і побачити щось нове для себе.
На жаль.
А в цілому, якщо говорити про Хмельниччину туристичну, чим вона відрізняється чи вирізняється від інших регіонів країни?
Ви знаєте, от наш регіон, він різноплановий. Тобто мають туристи бажання відпочити на природі. Будь ласка, є Дністер, є наші традиційні подільські товтри, хоча є вони і на Тернопіллі, і, відповідно, на теренах Буковини, але у нас вони, мені здається, наймальовничіші.
Угу.
А, один Сатов нічого вартий. І товтри, і цілющі джерела, і плюс ми маємо прекрасну локацію парк хижаків, тобто це чудовий варіант для відпочинку саме сімейного типу, коли до нас їдуть і дітки, і дорослі. Плюс ще ми маємо формат історичний, тобто є замки, фортеці, є палац, як палац у Маліївці, як палац в Самчиках, так? Тобто кожен на Хмельниччині знайде щось для себе. Має бажання побачити осередки культури мистецтва більш пізнього періоду, будь ласка, палаци. Цікавить середньовічна історія, фортифікація, будь ласка, є фортеці. Хочеться естетики, водопади. Маліївецький, Бурбун, Сокілецький. Маємо бажання просто спокою, тиші, річки.
наш Дністер. Тобто для будь-якого смаку і навіть під будь-який настрій у нас є об'єкти, які дійсно допоможуть перезагрузитися нашим туристам в такий серйозний, важкий, насичений політичними, військовими подіями час.
З вашого досвіду, що люди більше обирають? Естетику, природу, архітектуру чи щось інше?
Ви знаєте, ми вже перевірили на власному досвіді, і я, і багато моїх інших колег, треба поєднання.
Угу.
Щоб ми задовільнили, відповідно, декілька таких зразу запитів. І історичний, пізнавальний, і естетичний. Ну і не треба забувати про гастрономічний туризм. Це також галузь туризму. І якщо ви маєте бажання, щоб тур вдався, щоб він був розрекламований, знаєте, як найкращий варіант реклами – це сарафанне радіо, то включайте оці складові в один тур.
Угу. Наскільки громади включаються в те, аби зараз і себе популяризувати, і, до прикладу, якісь шукати в себе нові фішки, які б зацікавили туристів?
Ви знаєте, якраз от на даний час я хочу сказати, що ми бачимо вже більш активне включення громад. І ті громади, які вже розкручені, так склалося історично, так, типу Кам'янець-Подільська громада, але і ті громади, які менш відомі на туристичному ринку, вони активно включаються в процес, вони створюють туристичні кластери, відкриваються садиби зеленого туризму, відбувається реклама.
Угу.
Між іншим, ми бачимо таку тісну співпрацю, наприклад, музейних установ місцевих громад і садиб зеленого туризму. Тобто для нас насамперед інформація йде від музейних установ, так як ми працюємо на постійній основі. Мені в цьому плані дуже подобається Дунаєвецька громада. Вони активно пропагують. Там, звичайно, отаке, знаєте, лідируюче місце має історико-краєзнавчий музей в Дунаївцях. Пані Альона, директор, вона активно, відповідно, презентує нові об'єкти. Там є туристично-інформаційний центр, де працює пан Ігор. І от вони якраз і розробляють нові маршрути. Вони презентують нам їм, ну, ці маршрути туристичним агенціям. І от була така чудова нагода, хоча ми до цього працювали дуже гарно і плідно, подивитися новий маршрут зовсім недавно. Це були Сивороги, це була Притулівка, це була Побійна. І така, знаєте, гарна, цікава, я б сказала, навіть трошки інтригуюча назва «Кам'яні промисли Поділля», «Кам'яне мереживо Поділля». Тобто подивитися на ці всі кам'яні витвори, на протязі століть робили їх майстри, і от навіть зараз, на час в двадцять першому столітті, ще залишилось, ну, фактично там такий один майстер, який е, показує, як же це було колись. Тобто, знаєте, це такий екскурс у минулі століття. Ну і плюс, я думаю, що цьому маршруту забезпечить прекрасна подільська природа, знову ж таки, наші товтри, е, долина річки Ушиці, е, Гостинність місцевих людей і, ви знаєте, досить така хороша, потужна підготовка місцевих гідів. Там і пані Василина надзвичайно цікаво розказує, та й сама пані Альона, та й Ігор, та й ще колеги, Олександр. Тобто я можу назвати десяток людей, які е, насамперед популяризують свої е, рідні місця не за гроші. Вони настільки закохані в рідний край, що це одразу відчувають туристи. І от мені вже кажуть, пані Наталя, коли знову буде виїзд на Дунаєвеччину?
Угу.
Тобто рекламуються і самі дунаївці. Для багатьох було відкриття, і мені це було надзвичайно приємно, коли відвідали туристи краєзнавчий музей і були вражені, що настільки цікаві експонати достойні потужних великих обласних центрів. І плюс ще й і природа, і водопади, і розкручується на даний час і сокілець, і той самий лисець. І, ви знаєте, вже місцеві мешканці пропонують туристам і сувенірну продукцію, і смаколики, які виготовлені на їхньому господарстві.
Угу.
І це також приваблює туристичні потоки.
Я зараз бачу у соціальних мережах, як люди йдуть пішими маршрутами так само, там Каміно Подоліко, який через територію Хмельниччини проходить і так далі. Це якийсь такий новий формат теж туризму, зовсім інший. Власне, чи піші маршрути у нас є доступні на Хмельниччині?
Так, є у нас дійсно під, цілком підходяща місцевість. У нас е, гарні варіанти і піших, і, хочу сказати, і велосипедних маршрутів також.
Угу.
І от оцей маршрут туристичний Кам'яна-Подоліка, шлях Святого Якова, він з кожним роком набирає обертів, він із Вінниччиною тісно пов'язаний.
Угу.
І кожного року вже десятки людей, я бачу тенденцію, збільшують бажання пройти цим шляхом.
Угу.
І плюс, знову ж таки, їх приваблює не тільки краса природи, не тільки історичний фактаж, не тільки ці мальовничі місця, але й те, що по шляху їх гостинно приймають і завжди готові і розмістити, і нагодувати місцеві жителі. Тобто це теж має велике значення. Тому, насамперед, мені здається, розвивається саме якраз регіон Дністра і, відповідно, це якраз шлях Святого Якова Кам'яна-Подоліка.
Угу.
А велосипедні маршрути є із Хмельницького до Меджибожа, із Хмельницького до Летичева, із Хмельницького до Головчинець. Тобто в цьому плані теж активно е, працюють у нас, відповідно, люди, які займаються вже більш таким спортивним велотуризмом.
Угу. Були б можливості і бажання, так? А, власне, маршрути вони є.
Так, натхнення, да.
Ми зараз розуміємо, що в час воєнного стану такі історії, як масштабні фестивалі, які проходили в Меджибожі, до прикладу, вони поки на паузі відбуваються, але в цілому, чи є якісь заходи точкові, які приваблюють туристів?
Згадуємо період до повномасштабного вторгнення, звичайно, фестиваль в Меджибожі, вражаючі фестивалі в Кам'янці-Подільському. Недарма Кам'янець називали фестивальною столицею України.
Так.
Постійно щось відбувалося, то битва націй, то фестиваль семи культур, то фестиваль дванадцяти культур, то, відповідно, двічі На рік, я думаю, це пам'ятає вся Україна, не тільки фестивалі повітроплавання, так, які збирали туристів і зі всієї країни, і, відповідно, із Польщі, і з Румунії, з Болгарії з'їжджалися саме до нас. Звичайно, Меджибіж – це рицарські турніри. Це такі цікаві неформальні байкерські з'їзди. Тобто Меджибіж в цьому плані взагалі, а він досить таки цікаві тематики вибирав. Та сама Гарбузова ніч, наш варіант подільських Хеллоуіна. На жаль, дійсно, зараз на даний час цього всього немає. Проводяться якісь такі невеличкі заходи культурного спрямування, які приваблюють, ну, насамперед, тих, хто зацікавлений в тій чи іншій тематиці. Плюс мені дуже подобається, що проводяться, наприклад, посвяти студентів-першокурсників спеціальності туризм Меджибожі в такому історичному атмосферному місті, коли навіть працівники заповідника переодягаються в одяг шістнадцятого-сімнадцятого століть. Тобто вже молодь відчуває от ту історію, от ті неймовірні місця, де після перемоги їм буде можливість працювати і показувати нашу чудову землю. Тематичні невеликі так, масштабні поки не на часі.
Ще один вид туризму, який набирає обертів, це гастрономічний туризм. Поїхати, спробувати, не знаю, якусь місцеву кухню або вино, яке виробляють на Дністрі і так далі. Чи мають попит такі маршрути?
Так, мають, і останнім часом зростають, зростають запити, і народ цікавиться, і має бажання, і навіть формат на півдня, навіть формат тієї самої п'ятниці, коли скорочений робочий день, десь поїхати на декілька годин, вирватися, звичайно, такий формат є.
Угу.
Бакота, Дністер, виноробні регіони, ви знаєте, що зараз там декілька цікавих винарень, там і Бакота Бей, та й з інших, тобто приваблюють туристів. Цінова політика середня і трошечки вище середньої, тобто там вже народ вибирає, кому що більше підходить саме в плані фінансів.
Угу. Угу.
Але є і садиби зеленого туризму, які пропонують і обіди, і пропонують свою продукцію. Тобто на даний час, напевно, одні з самих популярних – це медові дегустації. У нас традиційно на Поділлі завжди була розвинута ця галузь, тому різні види меду, мед там кремований, мед з фруктами, перга, пилок, те все, що допомагає оздоровлювати людський організм, є можливість і покуштувати, і придбати, тому популярні. Звичайно, працюють пасіки в різних регіонах, і на Кам'янеччині, і на Ярмолинеччині. Там, наприклад, є шалена бджілка, де господиня пані Ліля завжди ж дуже гарно зустрічає гостей.
Є формат надзвичайно цікавий біля Чорного острова, територія щастя. Там же у нас пані Тетяна пригощає гостей надзвичайно смачними джемами і вареннями власного виробництва. Ну, напевно, далеко не кожний турист куштував джем з шкварками. Але такий варіант є. Тобто ми включаємо, знову ж таки, їдемо, наприклад, Чорний острів. Для багатьох це знову ж відкриття, маленьке містечко, на даний час фактично селище, але скільки всього цікавого. І палац Кароля Пшездецького, і унікальний Успенський храм з вражаючою іконою Богородицею з вишеньками, саме так її знають. Уявіть собі, ікона Пресвятої Богородиці і, відповідно, Ісус Христос одягнуті в вишиванку нашу подільську, традиційну для шістнадцятого століття. Плюс дивимося давній Миколаїв, теж селище, колись містечко з давнім храмом. І потім територія щастя. Коштуємо смаколики, варення, джеми. І туристи йдуть задоволені, емоційно наповнені і енергетично вони відчувають себе значно краще після робочих тижнів.
На ваш погляд, чи є якісь туристичні локації, які мають потенціал для розвитку на Хмельниччині, але поки ще не, не набули такого масштабного характеру?
Однозначно мають. І знову я повертаюся до Дунаєвеччини. А, якщо ми їдемо на водопад Бурбун або водопад Лисиць, прекрасна природа, вражаюча вода неймовірного бірюзового кольору, жахливий стан дороги від Дунаївців і далі. Три кілометри далі, Сокілець. Е, уявіть собі, наші подільські товтри, невеличкі водопадики, до двох десятків цілющих джерел, надзвичайно мальовнича природа і три кілометри бездоріжжя. Перспективи є, важко добратися. І от таких куточків у нас, напевно, можна назвати понад десяток. Тут же потрібно підключати, напевно, і місцеву владу, і, можливо, владу обласну, щоб хоча б трошки покращити доїзд. Я розумію, що зараз не на часі ремонт доріг, але все-таки в перспективі, якщо ми говоримо про перетворення Хмельниччини на потужний туристичний регіон, оці моменти обов'язково треба враховувати. А населення готове. Проводять і майстер-класи по сушінню, відповідно, чорнослива восени, і той самий мед, і готові показати, розказати і пригостити своїми місцевими стравами. Тобто люди готові, люди відкриті до співпраці, але є отакі моменти.
Чи стає Хмельниччина туристично привабливою і для мешканців інших регіонів України? Тому що якщо ми візьмемо Бакоту, ну Бакота зараз у топі. Я бачу, що всі їдуть, відкривають для себе красу її природи, власне. Чи є ще такі інші локації?
Бакота влітку, звичайно, наб'є всі рекорди. Знову ж таки, Маліївці активно розвиваються, рекламуються, їдуть, тому що я постійно спілкуюся зі своїми колегами, з тією самою Анастасією, то у неї є туристи зі Львова, то приїхали туристи з Тернополя, відповідно, є.
Угу.
Кам'янець завжди. Ну, він завжди, відповідно, у топі, завжди його знають і їдуть.
Угу.
І я бачу і туристичні агенції Львова, той самий «Відвідай», туроператори, багато інших постійно рекламують якраз варіант Кам'янця-Подільського, Маліївців і Бакоти. Звичайно, Меджибіж. Трошечки жаль, що на даний час самчики, вони, відповідно, менш відвідувані, але тут є реальні причини.
Угу.
Близькість Староконстантинівського аеродрому. Тобто колектив працює, директор Богдан Пажимський готовий приймати туристів, але поток туристичний зменшився саме із-за, відповідно, цієї небезпеки.
Угу.
Хоча там і все обладнано, і потужне бомбосховище, там все є, але навіть психологічний момент відіграє роль. А так, наші місця популярні, навіть той Сатанів. Але Сатанів дає ще розвиток і той момент, що санаторії з'їжджаються зі всієї України, далі розповідають про красу природи, про той самий Арден Палац і парк хижаків, і це також жива реклама.
Угу.
Тому знають і їдуть.
Угу. Давайте про фінансову частину цих подорожей поговоримо, на що мають люди розраховувати, тому що ми от з вами говорили, що дійсно економічна ситуація непроста.
Давайте.
Якщо ми візьмемо різні формати подорожей, обговоримо, якщо це подорож одного дня, до прикладу, на які кошти варто розраховувати?
п'ятсот-сімсот гривень. Я ще згадала ще одну популярну локацію. Минулого тижня ми возили двадцять чоловік, Смарагдове озеро. Це купальний тур, так як і Блакитні озера Славути, це у нас якраз більше північ нашої області, оці от ліси хвойні.
Угу.
То такий формат, Блакитні озера в районі п'ятисот гривень, далі, відповідно, Смарагдове озеро трошки далі сімсот. Варіант отакого поєднання, як я згадувала, історія, духовність, далі купання плюс смаколики, теж популярний тур, це у нас Меджибіж. Головчинці заїхали до джерела, цілющі, люди набрали водички, далі поїхали в Марківці, естетика, лавандове поле, пообідали, пані Людмила дуже смачно готує і пригощає, і потім ще й покупалися якраз в Головчинцях безпосередньо от там, де от всі відпочивають.
Угу. Угу.
Такий тур п'ятсот гривень. Ну і, грубо кажучи, обід, смаколики – це сто п'ятдесят-двісті гривень.
Угу.
Тобто ми можемо поїхати подивитися, п'ятсот плюс двісті, отримати море задоволення за сімсот гривень.
Угу.
Тобто одноденні по Хмельниччині будуть в таких рамках. Якщо ми беремо Баку, то це тих самих сімсот гривень, Бакота з Кам'янцем заїздом на звороті, або якщо ми з вами, наприклад, беремо там три водоспади Поділля і Сокілець, відповідно, там шістсот п'ятдесят, Сатанів п'ятсот. Тому в таких рамках можна відпочити гарно, чудово на цілий день.
Угу. Якщо це відпочинок із ночівлею, то на які кошти треба розраховувати?
А тут варіанти можуть бути самі різні. Тобто, якщо ви зупинилися в Кам'янці-Подільському, від двохсот п'ятдесяти гривень вже можна переночувати. Це буде звичайні простенька умова, але все необхідне буде.
Угу.
Е, і далі вже ціна, в принципі, ви знаєте, Кам'янецькі Поділлі, е, Кам'янець-Подільські готелі радують своїми цінами. Наприклад, та сама Клеопатра, е, номер на двох від тисячі шістсот, плюс сніданок, шведська лінія вже входить у вартість. Е, якщо ми беремо Дністер, то тут вже ціни зовсім іншого масштабу. Е, тобто, зазвичай номер стартує економ від півтори тисячі. Якщо в Клеопатрі це чудовий стандарт, то економ від півтори тисячі, і це буде навіть, знаєте, дуже скромний по площі і скромний по інтер'єру. Стандарти дві з половиною, три, якщо ми маємо там двокімнатні сімейні, це може бути і чотири тисячі. Тобто ціни дуже потужні. Якщо це варіант навіть зеленого туризму на Дністрі, то там також варіант п'ятсот гривень поселення. То, ви знаєте, ми в Карпатах селимо дешевше, ніж на Дністрі.
В цілому, я думаю, що інколи, можливо, і питання фінансове дуже важливе для людей, а інколи питання часу теж, виділити час на поїздку і так далі, це теж буває складно. Ви бачите тих людей, які виділяють час, принаймні, на одноденну поїздку, на кілька годин навіть вирватися. Які емоції це їм дає?
Ви знаєте, мені дуже подобається спостерігати за туристами, як змінюється їхнє обличчя. Зранку трошечки ще втомлені, відчувається, що робочий тиждень завершився. Ще, якщо це їде е, знайоме товариство, можливо, з однієї роботи, ще обговорюються якісь робочі питання по ходу подорожі. А потім е, люди заспокоюються, далі посмішка, далі вже вони діляться своїми емоціями, вони згадують, наскільки це класно, поїдемо ще. Тобто людина проходить перезавантаження повне від загруженості повсякденні проблеми і питання до тихого такого емоційного стану, спостерігання, тихого щастя і сплошного позитиву. От, мені здається, основна задача турагенції в наш час – дати оцей стан, стан спокою і щастя, хоча б поки ми не повернулися знову до робочих буднів.
Це дійсно те, що кожному з нас потрібно – перезагрузитися час від часу, побачити щось нове і перемкнути свою увагу на щось красиве, на природу. Вам дякуємо, як завжди, пані Наталю, за те, що ви доєднались до нашого етеру. Ми говорили про туристичну Хмельниччину із директоркою туристичної агенції «Ніка Турвояж» Наталія Стрельбіцька була з нами у студії. І обов'язково закликаємо вас побачити Хмельниччину іншими очима.